М, так, воно піде на спад. Воно, як би воно дико зараз не звучало, воно в цілому вже йде на спад порівняно із масованим обстрілом. Це те, про що ми казали, що перший тиждень після масованого обстрілу, який був по Україні, вони ще будуть, да, кошмарити максимально, наскільки вони здатні, а далі воно буде йти на спад, тому що є обмеженість у ресурсі. Там просто до них же, якщо я не помиляюся, доїхали, здається, ракети Північної Кореї. Цей ресурс є достатньо вичерпним. Далі наступна партія у них це іранські ракети. Але для Ірану, щоб доставити в Ерефію, потрібно достатньо часу. І ми будемо мати певного цього просідання паузи в обстрілі а, між тим, як зараз закінчуються і починають ставати все менше а, північно-корейські снаряди, а іранські ще не доїхали. Тобто ось от приблизно така історія.
Угу.
Якщо, якщо говорити, давайте так, в дуже прагматичній, да, такій, типу, історії того, де вони беруть боєприпаси, окрім власного виготовлення.
Угу. Але потім, я так розумію, коли е, це відновиться, їхній ресурс, потенціал, доїдуть ті ракети очікувані, чи посиляться і чи будуть вони інтенсивніші порівняно із цим періодом, який у нас є зараз, ці обстріли?
Не обов'язково, тому що до того часу для Ерефії може бути певна обмежена позиція. З чим вона може бути пов'язана з нашими якимись бойовими там роботами, давайте так це назвемо.
Угу.
От, але тут іще, тут іще таке. Тобто тут не обов'язково, що ця тенденція йде на динаміку, тому що ми ж також не, не сидимо ж на місці.
Ну, безумовно. Стосовно цілей хотілося б поговорити. Якщо раніше певний такий тривалий період ми бачили, що окупанти влучали і цілили, зокрема, саме у об'єкти енергетичної інфраструктури, то зараз це були навчальні заклади, це були цивільні житлові будинки. З чим пов'язана така зміна цілей?
Це те, що ми бачили у новинах. Ну, це верхівка.
Ага.
У нас же, окрім гучних страшних влучань, були влучання, які нам з вами не анонсовували, а вони повністю стосуються а, тилової військової структури.
Так.
І влучання навіть в, у Полтаві жахлива ситуація, вона ж також, на жаль, пов'язана із м, частково там військовим, да, і військовим моментом, ну, типу. Е, і е, те, що стосується влучань по мирному населенню, це показовий терор. Але за кадром залишається е, логістична та військова тема.
Ну так.
За кадром. Це, я ж кажу, це частіше за все не афішується, але місцеві люд, ну, але місцеві, які знають, куди прилетіло, знають, чому туди прилетіло, на жаль, розуміють о, цей контекст.
Мгм.
Тому їхня ціль тероризувати мирне населення і працювати по нашій тиловій військовій структурі, Це їхня ціль, про яку я казала, на жаль, ще місяць тому. Що це зараз не про енергетику і буде не про енергетику. Енергетика буде там інколи, коли є певний інтерес. Це буде саме про військову історію і тероризування мирного населення.
Ну, безперечно, якщо не оголошували це е, якби в публічному просторі, то афішувати це не варто. Утім, поговоримо про е, те, що ви згадали, зокрема в Полтаві, про те, що відомо наразі із усіх відкритих джерел, зокрема влучання по інституту зв'язку. І тут версії насправді доволі різняться. Дехто вважає, що там командування військове, яке було на місці, видало якісь там такі накази, які призвели до загибелі такої кількості людей. Дехто ж вважає, що навпаки, і от там останні офіційні заяви стосувалися того, що врешті це була балістика і м, час дуже короткий, за який прилетіла ракета і зруйнувала цю будівлю. Власне, що ж насправді сталося, чи дійсно винне командування у скупченні такої кількості військових на цьому місці?
Більша частина, так, це, скоріше за все, робоча халатність.
Угу.
Давайте так, якщо я не помиляюся, і ще, здається, з двадцять другого року, якщо я не помиляюся, був наказ про розформування а, в цілях безпеки усіляких військових частин, університетів і цієї всієї історії. Питання, воно відбулося? Ні. Якого дідька воно не відбулося?
От, так.
Досі, з двадцять другого року. Хто у цьому винен? У цьому винні вище військове керівництво. О, о, і у цьому ви, в, давайте так, вище військове керівництво каже, треба розформувати, тоді, здається, був пан Залужний. Середня ланка не виконує цього розформування, всі на то клали дітородного чоловічого органу, і ми маємо повторення вже, на жаль, не перший раз двадцять другого року однієї тієї самої ситуації.
Так.
Я маю на увазі в такому контексті. І зараз ми маємо місцеве командування, яке вирішило красиво, показательно вишикувати всіх на, ну, коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Угу.
В період, коли туди просто за допомогою телефона, який є в кармані якоїсь падлюки, за секунду прилітає якийсь, я, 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 якась ракета.
Ну, дійсно, така ж історія, чому і питаю, тому, вон, тому що подібних історій вже можна нарахувати кілька. Це Новояворівський полігон, е, Запоріжжя, е, та ж Десна, знову ж таки, такі, е, потім виставка дронів також було таке. Е, і, в принципі, така ось певна халатність призводила до е, величезних трагедій. І розуміємо, що м, дійсно висновки не були зроблені із попередніх разів. Е, в цей раз чи можна сподіватися, що такі винні будуть покарані, зняті з посад, будуть якісь проведені реформи, е, певні накази, аби подібне не трапилося?
Наказ є з двадцять другого року, його хтось дотримується взагалі?
Але виконання тут, так.
Когось звільнять. Скоріше за все, когось дійсно показово, як мінімум, звільнять.
Угу.
Дійсно звільнять. Але давайте чесно, щоб цього вистачило надовго, надовго, тобто, щоб був повноцінний висновок, ні. Це десь по халатності вилізе в іншому місці, трохи в інший час.
Тобто історія може повторитися.
Так, на жаль, так.
На жаль, ну будемо сподіватися, що е, таки щось завадить цьому, але м, ще одну історію, яку хотілося б проговорити, зокрема, це катастрофа із еф шістнадцять. Це такий перший за тривалий час масований ракетний обстріл е, був з боку ворога двадцять шостого серпня, і тоді стало відомо, що е, сталася катастрофа, загинув пілот винищувача еф шістнадцять. І ось тут, знову ж таки, чи вдасться в майбутньому оминути подібних катастроф?
На жаль, це війна. У нас е, на війні, на жаль, трапляються е, технічні втрати. І у ситуації з еф шістнадцять я на одному із каналів, чесно, мені прям підгорів пердак. Всі спочатку заволали, що ми втратили літак, і тільки через декілька днів всі згадали взагалі-то, що то у тому літаку був пілот.
Згадали про пілота. Це жах. Так.
І мене тут більше обурює формат того, що страждати і плакати ми маємо за кваліфікованим пілотом, елітою наших повітряних сил, а не за грьобаною железякою, правда, навіть дорогою железякою.
Так.
Навіть дорогою железякою, але яку можна відновити ресурсно, яку можна взяти в іншій країні, яку якось можна побудувати, купити, вкрасти, пригнати, зібрати по запчастинам. А пілота кваліфікованого, який приклав свою руку одним із перших до того, щоб ці літаки з'явилися, да, ми вирішили про нього згадати через е, дві доби.
Для отримання тих же еф шістнадцять навіть. Так.
І ще так кончена всрата, мерзотна безугла, яка ляпає ротом своїм, не думаючи абсолютно ніхіра. Ну, типу, Людина е, і пілот загинув при виконанні своїх бойових, бойової задачі. Його вбили росіяни при виконанні бойових задач. А не те, що вона ротом своїм ляпає поганим. Ну, коротше, на жаль,